Відділення фармація.
Шановні вступники, будемо раді бачити вас студентами нашого медичного фахового коледжу Запорізького державного медико-фармацевтичного університету за спеціальністю двісті двадцять шість фармація, промислова фармація, де ви набудете теоретичних знань та практичних навичок з фахових дисциплін та опануєте майбутню професію.
Шановний вступнику, вас вітає Медичний фаховий коледж Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. До вашої уваги доступний зміст освітньо-професійної програми, відкритий доступ до всіх інформаційних ресурсів, щирість викладацького складу, доброзичливий колектив, що постійно надає моральну підтримку здобувачам фармацевтичної освіти, грамотно підібрані людські ресурси адміністрації коледжу, викладачі, що працюють студентоорієнтовно, проводять регулярні індивідуальні консультації, надають право індивідуального вибору, пропагандують демонструвати власні думки, ставляться до студентів толерантно, привчають з першого дня занять в коледжі до створення власних ідей, власних проєктів, власних дій та творів. Освітньо-професійна програма «Фармація» для фахових молодших бакалаврів побудована з врахуванням досвіду медичних коледжів Чехії, Словаччини, Польщі, направлена так, щоб бачити в студентах експерта, рівноправного учасника освітнього процесу. Якість освіти в медичному фаховому коледжі Запорізького державного медико-фармацевтичного університету підтверджується врахуванням особливих та індивідуальних освітніх потреб. Робота коледжу побудована так, щоб попереджати конфлікти. В коледжі відносини довіри, справедливості. Кожен причетний до освітнього процесу дотримується принципів академічної доброчесності. Викладачі проводять сучасні та цікаві заняття, вигадують інтерактивні техніки, щоб зацікавити здобувачів, розвивати їх творчість. Керівники академічних груп постійно цікавляться станом здоров'я, мріями, побажаннями студентів. В коледжі проводяться заняття з тайм-менеджменту і як наслідок ефективно побудований насичений графік занять. Студенти забезпечені базовим відчуттям безпеки, мають повний доступ до всіх джерел інформації – паперової, електронної. На практичних заняттях вчаться взаємодіяти в команді, показувати обґрунтування, спілкуватися. Викладачі вміло поєднують формування професійних навичок асистента-фармацевта та соціальних навичок, розвивають емоційний інтелект. Здобувачі фармацевтичної освіти залучаються до цікавого дозвілля, пошуково-дослідної роботи за напрямом особисто визначеним студентом, підбирається під запроси кожного окремого здобувача. Також надаються безкоштовні конференції, екскурсії, вебінари, канали та курси, постійний розвиток.
Та всі амбіційні цілі кожного здобувача досягаються за підтримки майстерності, піклування та дбайливого ставлення керівництва коледжа. Запрошуємо вас до навчання.
На даний час коледж проводить освітню діяльність щодо підготовки за рівнем освіти фаховий молодший бакалавр та молодший бакалавр у галузі знань двадцять два охорона здоров'я за напрямком підготовки двісті двадцять шість фармація, промислова фармація на відділенні фармація. Для здійснення професійної підготовки в медичному фаховому коледжі створена відповідна навчально-матеріальна база, яка дозволяє здійснювати навчання студентів за освітньо-професійною програмою «Фармація». В медичному фаховому коледжі Запорізького державного медико-фармацевтичного університету функціонує навчальна аптека, на базі якої студенти опановують та вдосконалюють практичні навички з предмету «Організація та економіка фармації». Навчальна аптека функціонує з метою опанування та поглиблення набутих практичних навичок відповідно до переліку компетентностей, затверджених освітньо-професійною програмою, якими повинен оволодіти майбутній асистент фармацевта. Навчальна аптека включає імпровізований торгівельний зал із облаштованим місцем під матеріальну кімнату. Окремо виділено дві функціональні зони – куточок споживача та навчальна зона. Аптека укомплектована необхідними меблями, приладами, технікою, програмним забезпеченням, довідковою літературою у відповідності із чинним законодавством. У матеріальній кімнаті обладнане робоче місце для відпрацювання практичних навичок і здійснення вхідного контролю якості лікарських засобів, оприбуткування товару, зберігання запасів, а також карантинна зона. Торгівельний зал навчальної аптеки оснащений вітринами, шафами з шухлядами, стелажами, холодильником та сейфом, які заповнені упаковками з-під лікарських засобів, лікарської рослинної сировини, біологічно активних добавок, виробів медичного призначення, лікувальної косметики та засобів особистої гігієни. У приміщенні торгівельного залу облаштоване робоче місце фармацевта першого столу, де студенти, моделюючи типові ситуації реального життя у фармацевтичній сфері спілкування, придбають та реалізують рецептурні і безрецептурні лікарські засоби, здійснюють фармацевтичну опіку і заповнюють необхідну документацію. Налагоджена взаємодія коледжу з медичними та фармацевтичними установами Запорізької області для якісної практичної підготовки студентів. Преддипломну практику студенти коледжу проходять на базі комунального підприємства «Примула», «Фармація» та аптеки низьких цін. Метою вивчення дисципліни технології ліків є засвоєння здобувачами теоретичних основ і практичних умінь та навичок виготовлення лікарських засобів на фармацевтичних підприємствах з урахуванням вимог належної виробничої практики, вивчення правил складання технологічної документації на виготовлення лікарських препаратів, правила їх зберігання та пакування, що дає можливість більш повно реалізувати науково-творчий потенціал у майбутніх фахівців. Дисципліна технологія ліків формує практичні навички щодо основних етапів становлення та розвитку фармацевтичної технології в Україні, сучасних напрямків розвитку фармацевтичної галузі та професійної діяльності в Україні і за кордоном, загальних вимог до виготовлення лікарських засобів різних фармацевтичних груп в умовах аптек та промислових фармацевтичних підприємств. Під час практичних занять з технології ліків студенти навчаються проводити фармацевтичну експертизу рецепта, виконувати необхідні розрахунки кількості лікарських і допоміжних речовин, обґрунтовувати раціональний варіант технології приготування лікарської форми. Студенти набувають навички відваження, відмірювання, подрібнення, розчинення, розплавлення, сплавлення, змішування, фасування, закупорювання, оформлення до відпуску. Пропедевтичну та преддипломну практику студенти коледжу проходять на базі комунального підприємства «Примула». Крім цього, при проведенні тижня науки студенти коледжу долучились до віртуальної екскурсії до фармацевтичного підприємства «Дарниця» та «Фармак». В хімічній лабораторії студенти опановують практичні навички з органічної хімії, неорганічної хімії, аналітичної хімії, фармацевтичної хімії та дисципліни технологія лабораторних робіт. Оснащення та устаткування лабораторії відповідає вимогам до приміщень хімічних лабораторій. Для практичної роботи кабінет устаткований рефрактометрами, фотоелектроколориметром, мікроскопом, вагами аналітичними, вагами ручними, вагами технохімічними, ареометрами. Оснащення кабінету дає можливість студентам сформулювати належний рівень практичних навичок та зрозуміти принципи створення вимог до аналітичної нормативної документації на субстанцію, лікарські форми промислового виробництва та виготовлені в умовах аптеки. Фармакогнозія та ботаніка – це дисципліни, що розглядають біологічні, біохімічні та лікарські властивості рослин, природної сировини і продуктів з неї. Практичні заняття для оволодіння сучасними знаннями про ідентифікацію, стандартизацію, хімічний склад, забезпечені лупами, мікроскопами, постійними мікропрепаратами, чашками Петрі, набором інструментів та реактивів, демонстраційним гербарієм, лікарською рослинною сировиною, макетами лікарських засобів. Опанування дисципліни дозволяє майбутнім асистентам-фармацевтам організовувати та проводити заготівлі лікарської рослинної сировини з урахуванням раціонального використання ресурсів лікарських рослин, прогнозувати та обґрунтовувати шляхи вирішення проблеми збереження, охорони та відтворення лікарських рослин відповідно до правил належної практики культивування, організовувати систему звітності та обліку в аптечних закладах, здійснювати товарознавчий аналіз, адміністративне діловодство та управління якістю згідно з нормативно-правовими актами України, забезпечувати належне зберігання лікарських засобів та виробів медичного призначення відповідно до їх фізико-хімічних властивостей та правил належної практики зберігання, Класифікувати лікарські рослини та лікарську рослинну сировину за хімічним складом біологічно активних речовин та загальних правил заготівлі лікарської рослинної сировини. Студенти других курсів проходять фармакогностичну практику на дослідному полі Запорізького міського ботанічного саду та навчально-дослідній ділянці Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Фармакологія – одна з базових наук, яка пов'язує всі фармацевтичні дисципліни з теоретичною та практичною медициною. У програму включено питання загальної та спеціальної фармакології, приділено увагу сучасній класифікації лікарських засобів, їх номенклатурі, фармакодинаміці, показанням та умовам раціонального застосування, побічній дії, протипоказанням. З метою формування фармакологічного мислення на практичних заняттях акцентується увага розв'язання проблемних завдань з моделюванням ситуацій, наближених до професійної діяльності. Вивчаються питання взаємозаміни лікарських засобів безрецептурного відпуску та елементи фармацевтичної опіки. У рамках програми ознайомчої практики студентів фармацевтичного відділення медичного фахового коледжу здобувачі освіти побували на виїзних екскурсіях, організованих адміністрацією коледжу за підтримки Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, мали нагоду на власні очі ознайомитись з організацією діяльності кафедри фармакогнозії, фармацевтичної хімії, технології ліків, фізичної та колоїдної хімії, які залучені до практичних занять та пошуково-дослідної роботи студентів коледжу. Для випускників коледжу, які вступають до Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, за окремими пунктами передбачені пільгові умови вступу та навчання. Таким чином, потужна матеріально-технічна база медичного фахового коледжу Запорізького державного медико-фармацевтичного університету дає можливість студентам сформувати належний рівень теоретичних знань, практичних навичок та стати висококваліфікованими спеціалістами.